Мої вітаннячка, як завжди, максимально детально вам розкажу, покажу. Сьогодні на огляді Yamaha ua 08, 4 інжекторний на водяному охолодженні вантажний скутер 18-го року випуску з ножними гальмами і з величезним багажником. Робоча техніка для бізнесу, для будинку, для дому, для будь-яких ваших потреб. Задня гума, що у нас тут стоїть? Відсотків 30-40 залишилось. Стоїть якась непогана така гума, дюро називається. Гальма в чудовому стані. Амортизатор також рідний. Гір з величезним багажником. От 18 років вони відрізняються, дивіться, гіра зразу можна побачити 07-08, не пам'ятаючи в 0,7. А от в 0,8 їх завжди от таких два квадратика йде на кришечки акумулятора. От, з величезним багажником. Але як на мене от ці ножні гальма непрактичні. Більш полюбляю з ручними гальмами техніку, але бувають і такі е, клієнти, що дзвонять. Забувся закрутити болтика на кришечку. Але буває такі дзвонять люди, що потрібно їм принципово ножні гальма. Скутер весь в рідних запчастинах, в оригінальних є бокова підніжка, пластик лівий, в чудовому стані, взагалі без питань. Рідних два ключика. Сидіння перешите, так як було, було скажімо так, питання по ньому так, під сидінням кришечка 18 рік. Бак чистенький, без ніяких питань взагалі. Так, тут сидіння також 18-го року. Приємний такий матеріал, м'якенький, далі тут 20 тисяч пробігу, рівненько причому так, є захист від вітру, трошечки Є подряпини на цьому захисту, але в будь-якому випадку він є і це краще, ніж коли його немає. Так, далі пол в чудовому стані, як я й сказав, ножні гальма, замочок зажигань, запалення отак виглядає. По скутеру взагалі як таких дефектів немає, по пластику все супер, все ціле. І все в рідному оригінальному стані, передня гума також дюра, як і задня, колеса, вилка в рідній фарбі залишились, дивіться, в якому стані все. Скутер доволі свіженький і все збереглося. Так само відсотків 30-40 по гумі залишилось, може трошечки більше. Все ціле, все супер, без ніяких зайвих питань, без ніяких пошкоджень і так далі. Все, все красиве і все приближено до ідеального стану. Бензонасос у 18-ї модельки взагалі не чутно, як працює, він тихіший, ніж 06 модельки. Ой-ой-ой! Не зміг навіть натиснути. Гарна компресія. У 18-го гіра, 18-х 18 років, точніше 08-го модельного ряду, в них трошечки тихіше, як би сказати, м'якше працює двигун, ніж UA06. Ну, звичайно, за оновленого вприску паливної системи, але є свої, скажімо так, нюанси по такому скутеру. Тихенько гарно працює двигун. Все супер. Двигунчик працює ідеально, без ніяких там зайвих питань. Ближній дальній працює. По поворотничках, по оптиці, все повністю без ніяких питань. Гальма працює. Що я вам скажу по зручності, величезний багажник, дивіться наскільки він великий, що можна сісти От. навіть на ньому. І, і витримує багажник не 20 кг, а 90 і а більше. А спереди можно сесть? Короче, милка гарно працює. Милка Можна привикнути до ножного. Е, зразу ж мушу констату... констатувати, що їде він цікавіше, ніж 06 модель, а трошечки шустріші вони. Незвично гальмувати в ножному режимі, але можна звикнути. Мені більш подобається, звичайно ручні гальми. Непогано їде гір. Їде 55 максимальна швидкість, далі вже не, не, дає, не дає двигун не дає більше їхати. З ногою дійсно незвично, але привикається, я думаю, на перші 2-3 дні. Шкреба. Чесно кажучи, я взагалі не розумію, взагалі, от, в природі навіщо ну, ножні гальма, от, я не розумію. Є? Дорогі мої підписники, скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь ідеї на тему того, чому японці? Роблять ножні гальма і ручні. В кого є варіанти, будь ласка, напишіть в коментарях, цікаво буде почитати і обговорити це питання. Підписуйтесь на канал, будуть цікаві відео. Не забувайте за телеграм-канал з асортиментом, публікую нову техніку, яка з'являється на продаж. Всім дякую за увагу. Гарних покупок!